Так, привіт, друзі. Придбав в мене скутер е, Honda Lead J F сорок п'ять, сто двадцять п'ять кубовий е, скутер. Такий він доволі солідний, великий. От. Хлопець, який працює в доставці. І може сказати декілька слів про ліда, чи задоволений, чи зручніше. А перед тим, на чому ти їздив?
А, Я ездил на Джоке тридцать шестом. Э, Было вполне удобно, но сумка была на спине, поэтому не очень. И подвесочка пожестче, и скоростя как бы не очень. Тут уже кубатура выше, он мягче и, соответственно, удобнее ехать. Я, я доволен.
Скутером задоволений?
А?
Скутером задоволений в загальному?
Да, очень, очень доволен.
Е, Документ, документи в тебе є для реєстрації, он людині якраз передав.
Рекомендую.
І, в принципі, користуйся. Каже, що прикольна, якісна техніка. Так що навіть для роботи підходить. Всім гарних покупок, звертайтеся, кому цікаво. Е, Попередній хлопець на доставку брав в мене Honda Lead. Не Honda Lead, а Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. Я продав лімітований, він також з підігрівом рук, з підігрівом сидіння. А тут у, у покупця, бачите, яка штука, які рукавички гарні. І в нього ще є, пощастило, що на Хонді підігрів рук. І, в принципі, для роботи, бачите, як воно все пристосовано. І тримач для телефона, і оці ручечки. В принципі, людина працює і прикольно на багажнику. Бачиш, як сумка виходить? Навіть можна не знімати, є куди поставити. Ну, дуже прикольно і для роботи. Японська техніка підходить і для кожному для своїх потреб. До нових зустрічей.